21 серпня, вівторок, новини на каналі «Бізнес Ідеї». Я Олександр Просяник. Добрий вечір. У випуску дивіться. Паломництво до держреєстратора. У деяких районах Києва податкова змушує бізнесменів жити у чергах. Акції на експорт. Наскільки успішно українські компанії проводять IPO на Варшавській фондовій біржі. Знову в роботі індійський завод «Судзукі» відновлює виробництво після нещодавніх масових заворушень. Податкових перевірок стало менше. У третьому кварталі їхня кількість уже зменшилася на 15%, кажуть у ДПСУ. Загалом за цей період там планують перевірити 1700 суб'єктів господарювання. Контролю підлягатимуть виключно ризикові платники податків. У відомстві повідомили, перевірок бізнесу цього року буде не більше як 8 тисяч. До кінця року в Україні діє мораторій на фактичні перевірки підприємств малого та середнього бізнесу. Наразі контроль може носити лише документальний характер. Відомі перші претенденти на Київський мотоциклетний завод. За даними агентства «Інтерфакс», на аукціоні, який відбудеться 22 серпня, за 90% акцій підприємства змагатимуться дві компанії – фінпосередник Capital Index Group та Metal Contract Bud. Конкурс на продаж частки цінних паперів оголосили 1 серпня. Стартова ціна пакета – 32,5 мільйони гривень. За умовами торгів інвестор має перерахувати на розвиток заводу не менше 2 мільйонів 700 тисяч гривень та зберегти основні види діяльності підприємства. За додатковими умовами покупець повинен мати досвід у виробництві чи ремонті мотоциклів, адже це основна діяльність КМЗ. У власності Київського мотоциклетного заводу дві земельні ділянки загальною площею понад 240 тисяч квадратних метрів. Цьогоріч фонд держмайна вже продав 5% акцій компанії за 1 600 000 гривень. Торік завод отримав 13 мільйонів гривень чистого прибутку, а за 6 місяців 2012-го – 1 700 000 чистого збитку. Частину Борщагівського хімфармзаводу продають. КМДА виставила на продаж майже 30% акцій підприємства. За них місто розраховує виручити мінімум 280 мільйонів гривень. Така стартова ціна пакета. Номінальна вартість однієї акції – 1839 гривень. В активі підприємства більше 7 гектарів столичних земель. Торги проведуть на українській міжбанківській валютній біржі, але не раніше, ніж через місяць, кажуть організатори. Минулий рік завод закінчив із чистим прибутком у більш як 57 мільйонів гривень. Підприємство є п'ятим за обсягами українським виробником лікарських препаратів. Україна збільшила випуск сталі у липні на 5,7% до майже 3 мільйонів тонн. Попри це, за результатами 7 місяців від початку року виплавка металу скоротилася на 1,8%. Загалом за цей період Україна виробила трохи більше 20 мільйонів тонн сталі. Таким чином, у рейтингу 62 країн головних світових виробників Україна спустилася з 9-го місця на 10-те. За результатами минулого року Україна посіла 8-ме місце.
Чистий прибуток Феррекспо АГ, однієї з найвідоміших гірничодобувних компаній з активами в Україні, за півроку знизився більше як удвічі. У січні-червні компанія заробила 145 мільйонів доларів проти 294 мільйонів за аналогічний період торік. Аналітики ж очікували падіння на 41%. Виручка компанії також скоротилася майже на 15% до понад 730 мільйонів доларів. У компанії такі фінансові показники пояснюють здешевленням продукції. Приміром, на ринку ціни на сировину впали на 20%. Однак завдяки значному попиту на окатиші середня їх ціна у компанії знизилася лише на 12%. Феррекспо АГ – швейцарська компанія, якій належить понад 97% акцій Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Володіє компанією бізнесмен Костянтин Жеваго. Агрохолдинг «Індустріальна молочна компанія» планує збільшити власний земельний банк із наявних 82 тисяч гектарів до 120 тисяч. У пріоритеті землі агрогосподарств, розташовані поблизу кластерів ІМК у Полтавській, Чернігівській та Сумській областях. Завдяки минулорічному збільшенню посівних площ картоплі компанія має намір зібрати щонайменше на 11% вищий урожай, аніж торік. В Україні стали продавати менше Кока-Коли. Грецька Кока-Кола Hellenic Bottling Company, ексклюзивний ботлер на ринках СНД, звітує: за півроку обсяг збуту знизився на 10% порівняно з аналогічним періодом торік. Скорочення продажів пов'язують зі зниженням купівельної спроможності українців. Водночас, під час проведення Євро-2012 продажі напоїв Кока-Кола зросли на 5%. Також компанія реалізувала на 15% більше холодних чаїв, хоча причина – ріст цього сегмента ринку в цілому. У 2011-му Кока-Кола також скоротила продажі в Україні на 8%, хоча за рік до цього у 2010-му підвищила обсяги реалізованої продукції майже на 9%. Столичні підприємці шикуються у черги. Протягом року бізнес має поміняти коди видів економічної діяльності. Роблять це державні реєстратори. Та потрапити до них ціла проблема, принаймні у деяких районах Києва. Мирослава Заєць переконалася на цьому на власному досвіді.
Це схоже на чергу до магазину у розпал знижок, але тут замість покупців – підприємці. О 8:30 ранку під дверима центру надання адмінпослуг у Шевченківському районі Києва – натовп. Кажуть, дехто стоїть від учора.
Потім вони змінюються, а потім утром приходять сюди.
9:00, двері відчиняються. Всередині на бізнесменів чекає нова черга і новий список. До терміналу, який видає талони до держреєстраторів. Там черговий контролює процес у поті чола.
75-й есть? Так, 75-й, да?
Тим часом каналу «Бізнес» забороняють знімати. Мовляв, треба добро згори.
Здание администрации должно быть разрешение.
Охоронець чергує біля камери. На сторону журналістів стають підприємці.
А який дозвіл? Вони журналісти, це не приватна власність. Це не ваша приватна власність. Це
Вот такие безобразия, без всяких дозволов журналисты должны снимать и показывать, понимаете? Нельзя так жить!
Зрештою, охоронець відступає. Підприємці продовжують отримувати талони. Сергій Сахно показує список. У ньому нині 140 прізвищ. З них до реєстратора сьогодні потраплять менше половини.
Я с перерегистрацией не могу сюда уже третий день попасть. Третий день я прихожу где-то в 7 утра, я попадаю там по списку 80 и не могу провести перерегистрацию.
Юристу Юлії пощастило більше.
У меня как бы начальник очень хороший человек, он приезжает на машине и записывает ночью. Начальство меня записало поздно ночью, и поэтому вот такой нормальный номер.
Артем Власенко на тисняву надивився вдосталь. Він буває в адміністраціях 4 дні на тиждень, адже представляє інтереси не одного підприємства.
Иногда буквально заканчивается в 13:00 прием, начинается обед, и в 13:00 уже начинают писать списки на завтра. Нередко бывает такое, что все эти списки рвут.
Каже, весь ажіотаж через зміну кведів.
Большая часть предприятий обслуживают, то есть идут к регистраторам для регистрационных действий, это замена видов деятельности, то есть приведение их в соответствие с классификатором 2012 года. Вот. И подтверждением сведений, то есть как таково глупая функция.
Найбільше підприємці скаржаться на Шевченківський та Києво-Святошинський райони. Втім, так не всюди.
В Деснянском очень хорошо, в Соломенском все замечательно, очень довольно быстро.
Того ж дня ми поїхали до Солом'янської адміністрації. Всередині спокійно і малолюдно. Талони отримують без ажіотажу. Люди чекають, але сидячи.
Чекаю годину і 40 хвилин.
Ну, где-то минут 15 уже. По талону, то есть 70 номер, но я так и не понял, если честно, то есть, как оно работает.
Рішення від підприємців просте – встановити нормативне навантаження на одного реєстратора та збільшити їх кількість.
Немає ніде визначено, скільки повинно бути реєстраторів в залежності від кількості суб'єктів підприємницької діяльності. І ситуація, коли в Шевченківському районі найбільша кількість суб'єктів підприємницької діяльності, а реєстраторів стільки ж саме, скільки в найменшому районі за кількістю підприємців, да, вона робить те, що робить.
А тим часом бізнес простоюватиме у чергах. Мирослава Зайць, Олександр Грибань, новини телеканал «Бізнес».
Українські акції продаються не так жваво, як хотілося б. Польський індекс акцій українських компаній WIG Ukraine за 12 місяців упав на 24%. На Варшавській біржі пояснюють це зниженням довіри інвесторів до українського бізнесу. Як вітчизняному бізнесу повернути інтерес до своїх цінних паперів, з'ясовував Лесь Димань.
Українська судноплавна компанія KDM Shipping провела своє IPO на Варшавській фондовій біржі минулого місяця. За підсумком першої угоди її акції одразу ж подорожчали проти ціни початкового розміщення на більше 7% – до майже 12 доларів за одну. Але не всім так щастить. Цінні папери 10 з 12 українських компаній на цьому майданчику за останні 12 місяців впали у ціні. Експерти кажуть, інвестори втрачають довіру до нашого бізнесу.
Однозначно на рынке присутствует такое общее мнение, что компания украинская, и есть некое опасение у инвесторов ко всем украинским компаниям на сегодняшний день. Поэтому этот факт, он имеет место.
На Варшавській біржі вважають, підняти рейтинг довіри до українських компаній можна завдяки хорошому IR-менеджменту. Представники підприємств мають постійно звітувати про виконання інвестиційних планів. Для цього Польсько-українська господарча палата та Варшавська біржа створили спеціальний клуб українських емітентів. Він має допомогти українському бізнесу навчитися бути відкритими з інвестором.
Очень важно, чтобы иностранные компании, прежде всего украинские, потому что это очень крупная группа иностранных компаний, очень хорошо коммуниковала с инвесторами, принимала участие в встречах, чтобы было открыто.
Самого обміну інформацією замало, кажуть інвестори. У холдингу Pro Capital Group підкреслюють, у надійності компаній переконують реальні результати.
Інвестори, вони звикли до своєрідної, чітко регламентованої ситуації з поданням інформації. Ну, комунікувати потрібно, да, але потрібно ще виконувати ті, якби, плани, які ставляться, які доносяться до інвестора на етапі залучення.
Тим часом на Варшавській фондовій біржі заспокоюють, проблеми з іміджем у Польщі не лише в українських компаній. Тутешні інвестори обережні до всіх іноземних підприємств. Утім, нових гравців з України у Варшаві поки що не чекають. Тут пояснюють, нині не найкращий час, щоб розміщувати свої акції.
Я слышала, что несколько компаний приготовила на Варшавскую биржу, но теперь ситуация такая, другая, цены низкие, но не все готовы, чтобы продать так низко.
Наразі польський індекс українських компаній WIG Ukraine за 12 місяців впав на 24%. Найбільше втрачають у ціні акцій саме аграрних компаній. Інвестори поки що обережні, адже вибори в Україні та можлива девальвація гривні не викликають оптимізму щодо цінних паперів вітчизняних емітентів. Лесь Димань, Олександр Грибань, новини телеканал «Бізнес».
Південна Корея відновить імпорт іранської нафти з вересня цього року, повідомило тамтешнє Міністерство економіки. Південнокорейські нафтопереробні заводи мають намір закуповувати до 200 тисяч барелів іранської нафти щодня. Сеул припинив її ввезення з 1 липня. Тоді вступило в силу ембарго від Євросоюзу на імпорт іранської нафти. Серед обмежень, які ввів ЄС, також була заборона виписувати страхові поліси танкерам з іранською нафтою.
Європа таким чином сподівалася збільшити тиск на Тегеран, побоюючись, що той створює ядерну бомбу. Однак Іран стверджує, що його ядерна програма має мирний характер. Рішення відновити закупівлі іранської нафти було прийнято в Сеулі після того, як Тегеран пообіцяв доставляти нафту на своїх танкерах і самостійно надавати суднам страховку у розмірі до мільярда доларів. Американська компанія DreamWorks працюватиме із новим дистриб'ютором. Вона уклала п'ятирічний договір про співпрацю із кінокомпанією 20th Century Fox.
Is a creative home for the greatest creative and artistic talent we can find from every corner of the planet.
Пошук нового дистриб'ютора став актуальним для DreamWorks після закінчення строку угоди з Paramount Pictures.
Supporting that talent, inspiring that talent is what makes great stories.
Керівництво останньої повідомило, що не буде продовжувати співпрацю, бо хоче розвивати власну лінійку анімаційних фільмів.
Great stories make great movies. Try out for voices or pitch a new idea for a film, definitely encouraged to do so.
Продукція DreamWorks із новим дистриб'ютором буде поширюватися на тих же умовах, що й роботи анімаційної студії Blue Sky, яка належить кінокомпанії Fox. Нафтовий гігант Royal Dutch Shell витрачатиме 1 мільярд доларів щороку на пошук сланцевого газу в Китаї. Про це повідомив генеральний директор китайського підрозділу компанії Лім Хокуанг.
Higher oil and gas prices have helped Royal Dutch Shell beat all analysts' forecasts for its third quarter profits.
У березні цього року компанія вже уклала угоду про розподіл продукції із китайською China National Petroleum Corporation.
Shell's 18% jump in profits looks to set a trend for the sector.
Адже за попередніми оцінками в Китаї можуть бути найбільші у світі запаси сланцевого газу.
Europe's largest oil company market value was helped by a 4% fall in crude prices compared with the same period last year, as British gas prices and US natural gas prices rose.
Разом із партнерами Shell планує побудувати нафтопереробний і нафтохімічний комплекси на сході країни. Їх вартість оцінюють у 12 мільярдів 600 мільйонів доларів.
But it was in the refining unit where Shell
Це буде найбільша одноразова іноземна інвестиція у Китай.
underlying profits were around 50% higher.
Маруті повертається до життя. Індійський завод Судзукі потроху відновлює роботу після масових сутичок і пожежі. Підприємство набирає 500 працівників замість звільнених за результатами розслідування. Тим часом разом із відновленням виробництва пішли вгору і акції компанії.
Індійський завод японського автовиробника «Судзукі» «Маруті» відновив свою роботу після місяця простою через масові заворушення на підприємстві. У ньому, за свідченнями місцевої поліції, загинув директор із персоналу та поранено більше 100 працівників. Для подальшого розслідування власники зупинили виробництво. З відновленням роботи заводу компанія планує набрати новий персонал.
Там були серйозні заворушення, саме тому керівництво хоче повністю змінити склад працівників. Я трохи хвилююся, чи безпечно на заводі після такого, але все ж спробую туди влаштуватися.
Простій завдав збитків компанії на 250 мільйонів доларів. Після відновлення роботи завод планує випускати 150 автомобілів на день. Це менше 10% від його колишньої потужності. Причина – суттєві скорочення. Адже після заворушень завод звільнив 500 працівників. Однак чутки про створення тут нових робочих місць збирають натовпи безробітних.
Там була серйозна колотнеча, саме тому керівництво хоче повністю оновити склад працівників. Я трохи хвилююся, чи безпечно на заводі після всього, але спробую туди влаштуватися.
Нових працівників найматимуть вже з 2 вересня, кажуть у Маруті. Його акції на торгах у Мумбаї зросли майже на 2%, тоді як з моменту закриття заводу вони впали на 4%. Марія Биба, новини, телеканал «Бізнес».
Дорогої автівки для вас уже замало. Саме час подумати про приватний літак. Принаймні так роблять китайські багатії. Однак, крім невеликої кількості охочих купити власний повітряний лайнер у китайської індустрії будівництва літаків, є й низка інших проблем.
Для деяких китайських багатіїв, щоб показати свій статус, розкішної автівки вже недостатньо. Для цього потрібен приватний літак. Для бізнесмена Джай Ціахуа це була мрія, яку він здійснив.
З новим літаком це було відчуттям власного офісу, відкритий, затишний. Це дуже зручно і допомогло розвинути мій бізнес.
Джай – один із небагатьох щасливчиків. Наразі в Китаї нараховується близько 200 приватних літаків. У США, приміром, їх понад 11 тисяч. За словами експертів, ця цифра могла би бути більшою, якби не погана інфраструктура в Піднебесній, величезні податки та бюрократія.
Of demand for Chinese registered airplanes.
Для реєстрації літака в Китаї досить жорсткі вимоги, тому виходить чимало тяганини з адміністрацією цивільної авіації Китаю.
So there's quite a bit of a backlog with the CAAC in order for them to go through the process of importing the aircraft into China.
Загалом доводиться чекати близько 6-9 місяців.
So again, you typically will have to.
Втім, навіть придбавши бізнес-джет, літати на ньому можна далеко не всюди, адже 70% повітряного простору Китаю контролюють військові. До того ж, є і ряд інших проблем, про які товстосуми часто забувають подумати перед купівлею нового літака.
What you then have to figure out who's going to fly it for me, who's going to maintain it for me, where am I going to put it?
Є речі, які потрібно враховувати. Наприклад, хто керуватиме літаком для мене, хто його обслуговуватиме, де врешті він у мене стоятиме.
Most of them for me, where am I going to put it? Most of them have not given one shred of thought.
Багато хто взагалі про це не задумується і стикається з проблемами вже після придбання машини.
It all comes afterwards.
Якщо усунути всі перешкоди, на Китай очікує справжній бум на приватні літаки. Це також стимулюватиме розвиток вітчизняної авіабудівної галузі, кажуть експерти. Уряд країни та адміністрація цивільної авіації вже здійснюють певні кроки. А поки що близько 80 приватних літаків очікують своєї черги на реєстрацію. Марія Биба, новини, телеканал «Бізнес».
Скупитися у супермаркеті, проходячи повз рекламний щит. Так тепер можуть робити британці. Мережа Tesco запустила новий сервіс – продаж продукції за допомогою QR-кодів на бортах. Ідея виявилася настільки успішною, що тепер її планують поширити на інші країни.
Один з найбільших британських ретейлерів, компанія Tesco, вигадала новий спосіб, як примусити покупців витрачати більше на продукти. Новий онлайн-магазин компанії розміщений просто на вулицях і має вигляд звичного рекламного щита із зображеннями продуктів та QR-кодами під ними. Кожен може на ходу розпізнати код за допомогою смартфона і, приміром, пляшка молока чи мішок картоплі вже в кошику. На персональну віртуальну полицю покупця може розміститися до 80 продуктів.
The whole size of it that really, when I walked in here, that sort of caught my eye, but it does look really useful.
Воно такого розміру, що коли я тут йшов повз, то просто не міг його не помітити.
The whole size of it that really, when I walked in.
Знаєте, так, ця штука, мабуть, таки корисна.
Все, що робить життя легшим, це добре. Тож це хороша новина.
У компанії Tesco кажуть, все більше покупців заходять у їхні крамниці не особисто, а за допомогою посередництва смартфону. І завдяки новітнім технологіям продажі зросли. До кінця цього року Tesco чекає 4,5 мільярдів фунтів доходу. Це на 53% більше, ніж торік.
Близько 25% наших замовлень продуктів так чи інакше здійснюється за допомогою смартфона.
5% of all of our online grocery orders involve a smartphone in some way.
І майже половина людей має такий пристрій.
Around half of us own one in this country. And it's estimated that by 2016, 90% of all mobile phones in the UK will be smart.
Очікується, що до 2016 року 90% мобільних телефонів будуть саме смартфонами. Тож дуже важливо для нас бути в цьому тренді.
So it's really important that we anticipate those trends.
А нинішня спроба онлайн-продажів для того, щоб зрозуміти, як на це відреагують покупці.
And what this trial is all about is seeing how customers respond to the technology.
Заробити через свій вуличний онлайн-супермаркет продуктів Tesco планує не тільки у Великій Британії, а ще й у Південній Кореї. Тут значно більше людей користуються смартфонами. Тож компанія вже розмістила свої щити з QR-кодами на автобусних зупинках, вокзалах та аеропортах Сеула. Лесь Димань, новини, телеканал «Бізнес».
І цифри вівторка. Індекс української біржі за підсумками торговельної сесії зріс на 0,83%. Національний банк на середу не змінив офіційного курсу гривні до долара, євро додав 10 копійок. На міжбанку котирування долара та рубля проти вчорашнього змінилися неістотно. Євро подорожчав на 9 копійок. Якщо маєте інформацію, про яку варто дізнатися усім, напишіть мені на op@ubg.ua. Канал «Бізнес Ідей» є і у соціальних мережах. Заходьте. А в мене наразі все. До зустрічі.